Дай Боже всім здоров'я. Рубрика «Сільський капіталізм». Це моя наступна ділянка. Тут я не знаю, скільки є. Ну, ми так приблизно рахували десять сотих. Тут є двадцять два ряди, вроді би, отаких. Бачите, вони не по сто метрів, менше. <clears throat> Цю частину, цю ділянку я взагалі не думав нічого з нею робити того року, а щось за зиму надумав. Взяв в оренду, це не моя земля, взяв в оренду. І це весною виорали. Ну, спочатку я її покосив, потім вивіз гній, продіскували, щоб легше було. Тут ще було, хто дивиться за моїм каналом, то було відео, як я на початку весни це все робив. <clears throat> Тут ще були дерева, корчі, ми то все викорчували. І ну, вийшла така діляночка для картоплі. Може, проти сонця погано видно, стану. Ну так пройдуся. Та й так. Тут же, я не пам'ятаю, три дні тому чи скільки пробували два рядки викопувати. В цьому рядку дуже хороша бульба була, ну а крайні рядки вони так переважно не дуже. Ну але теж також була бульба. Та й не знаю. <clears throat> Просто що, думаю, що не помилився, що взяв в оренду, зробив з нею порядок. І ну, це такого свого роду був експеримент, що осінню я нічого не робив, а суто весною, що все зробив, посадив бульбу і прокропив від трави, ну, після содовим засобом. Так що отак. Ще раз покажу. Зараз десь чекаю, буде хлопець, що має копати, випав дощ. І думаю, легше ще буде копати, бо тут, ну, з-, дощів не було, а ще, ну, самі розумієте, земля не була добре оброблена. І такі скиби о, викидало, але нічого, зараз, думаю, може ще набагато легше має бути. Так що так, буду знімати далі.
Земля на цій ділянці легша, бо випав дощ і набагато легше копається. Як бачите, от земля файно розсипається, бо якщо би перед дощом копали, то би просто дуже великі грудки випадали. Урожай, на мою думку, ну, ви самі бачите, нормальний. Нема супер таких великих, але це перший рік, як розорана земля, так що все чудово. Я всю е, картоплю, е, ну, я її не сортую на городі, я її звожу у, до себе в комору, а потім сідаю під музику і вже в коморі сортую. Мені здається, це найкращий варіант, бо на полі то займає багато часу, поки ти там роздивишся, а так, ну, так я собі придумав. Стільки я викопав, викопав картоплі то тінь із тих шести рядків і трошки ще, ну, оце вже я стільки викопав. Викопав то викопав, але щось дивлюся, що цього року картопля взагалі якась дешева. Не знаю, як то буде, чи варто було отак. Ну, але нічого. Якось воно буде. Щось продасться, щось лишиться. Оце все буде заповнити такий міні-склад мій. Тут буде заповнено все картоплею. Не знаю, треба буде то все перебирати. Як там буде. Отак.